Сьогодні ми перевіримо тактики в казино та подивимось, чи можна ними вийти в плюс. А ще, друзі, сімдесят шість відсотків з вас досі дивляться мене без підписки, тож давайте це виправляти. Як ви бачите, на моєму балансі зараз знаходиться три мільйона гривень. І це означає, що саме на цю суму ми будемо з вами купувати фішечки. Підходимо з вами до касирші, керування фішечками, і давайте вкажемо суму три мільйончика. Все, друзі, ми з вами обміняли, і в мене тепер на балансі фішок аж десять тисяч штучок. І давайте з вами побіжимо до той самий гри мінувальник, в якій ми і будемо перевіряти ці тактики. Перше, що я хочу зробити, це перевірити тактику отак от по краєшку, просто все відкрити. Подивимось пару разів, так зробимо, скільки я вийду в плюс або навпаки в мінус. Поїхали. Так. Поки що все йде нормальненько. Ми вже половину точно з вами пройшли, прям чудово. Ай-яй-яй, друзі, прям на бомбу, прям на бомбу попав, йошкін дрин. Давайте ще раз на п'ятдесят фішечок зробимо, розпочати гру. Сподіваюся, те, що зараз нам трішечки повезе, все ж таки ми... Там просто всі три, всі три бомби були на краях, йошкін дрин. Добре, давайте поки що останній разочок на п'ятдесят фішечок зробимо, спробуємо по краєшку отак от пройтися. І давайте... Ще отак от все, поки що забираємо ці сто тридцять шість фішок, щоб навпаки нам не вийти в мінус. Будемо так потрішечки, потрішечки підніматися з вами отак от. Хопа-хопа, десь по парочку, по краєшкам отак от будемо забирати. Я думаю, знову сто тридцять шість фішечок забираємо, все, ми з вами трішки вже вийшли в плюс. Але це все ж таки не те саме, чого я хотів, тому що, ну, це не повна тактика, яку я хотів перевірити, друзі. Тому давайте зараз прям знову на п'ятдесят фішечок, останній разочок ми з вами спробуємо ось це от поле по краєшкам заповнити усіма нашими рубінчиками. І друга, друга плиточка одразу була бомба. Да що ж це таке, йошкін дрин. Так, друзі, що з цією у нас тактикою трішечки пішло не по плану. Просто всі бомби по краям спавняться. Це що таке? Добре, в мене ще є одна тактика. Ми з вами повинні будемо здобувати якусь тут пірамідку чи щось таке подібне. Давайте зараз розпочнемо гру, я вам покажу. Можливо... Та йошкін дрин, вони знову по краям. Та що ж це таке? Хтось не зрозумів. Дайте я вам покажу. Та що ж це таке, господи? Просто, коли мені потрібно, вони по краям. Коли не потрібно, вони хто зна де спавняться. Та що ж це таке? Так, беремо ще з вами п'ятдесят штучок. Отак от. Хопа. Будуємо з вами ось таку от пірамідку. Потихеньку, потихеньку. Я думав, я не попадуся, чесно кажучи. Я думав, я взагалі не попадуся, але щось, друзі, ми тільки в мінуса йдемо. Давайте зараз на сто фішечок з вами зіграємо. Прям так добре, щоб було все. Сподіваюся, сподівався я, що ми вийдемо в гарний плюс, але, на жаль, ні. Це ж казино. А казино для чого? Правильно, щоб тут витрачати свої гроші, а не виходити в плюс. Правильно? Ну давайте, не знаю, зверху почнемо цю пірамідку будувати. Сподіваюся, зараз...
Так, друзі, я не знаю, що я зараз зробив, але забираємо сто чотирнадцять фішечок, поки я там на міну на якусь там не набрів. Ну, раз нас башня вже поперла, да, верхушечка, ну я думаю, можна і низочок там було доробити. Давайте зараз знову розпочнемо. Отак от, отак от, потихенечку, потихенечку. Та йошкін дрин! І там внизу також була міна, я б все одно на неї натрапив, да йо-моє. А якщо зробити її не вертикально, а горизонтально, так скажемо, обманемо систему. Вийде у нас чи ні? Так, ну поки що вийшло. Отак от, отак от. Блін, тепер стрьомно. Отута і отута може бути зараз міна, і ми просто втратимо. А, я ще й не підняв. Я ще й не підняв ставочку на п'ятдесят фішечок. Добре, ризикнемо, ризикнемо. Раз. Хоп, все, друзі. Перша тактика у нас спрацювала. Все ж таки не вертикальна, але горизонтальна пірамідка у нас збудувалася. Якби я поставив ставочку трішки більше, ніж десять, тому що я трішки втиканув. Тому ми з вами зробили набагато більше фішечок. Давайте забираємо. Давайте зараз знову поставимо ставочку на п'ятдесят фішечок. І, наприклад, не знаю, або хреста якогось то поставити, або плюсик, не знаю, може щось з цього і вийде. Давайте зараз натикаємо. Дуже сподіваюся, що тільки почав казати, що я виграю, і я програв. Та що ж це таке, йошкін дрин. Давайте ще раз ставимо на п'ятдесят фішечок, розпочати гру. Ні, ну зараз та повинно, повинно все бути ладенько. Так, у нас залишається дві наші плашечки. Давайте раз, два. Все, друзі, ще одну тактику ми з вами змогли зробити. Ми заробляємо з п'ятдесяти фішечок сто дев'яносто дев'ять, ну, майже двісті, добре, округлимо до двохсот. В принципі, давайте зараз забираємо, так? І ще раз підіймаємо на п'ятдесят фішечок. І зараз ще раз спробуємо цю тактику зробити. Що ми зараз будемо перевіряти? Хреста ми перевірили. Зараз знову підіймаємо до п'ятдесяти. І давайте спробуємо, не знаю, плюсика. Давайте, я не знаю, максимально п'ятсот фішечок одразу ставимо, розпочати гру. Ще деяка в мене є тактика на примітці. Це як ш-, на шахматних, е, дошках просто отак от через одну поставити. Я думаю, ну сто відсотків повинна прямо от залетіти файно, тому що тут такий розкид. Да! Невеличкий розкид, і ми з п'ятисот фішечок отримаємо майже дві тисячі, друзі, одразу забираємо. Хопс, сюди. Давайте зразу знову на максималочку ще раз спробуємо з вами. Отак от. Да йошкін дрин, і знову бомба. Так, знову на максималочку розпочати гру. Я повинен. Я повинен хоча б ще раз, хоча б ще раз забрати цю тактику, йошкін дрин, давайте. І все. І воно мене вже не пускає, бачили? От я один разочок зміг, і все. І воно мене не пускає, давайте. Ну хоча б разочок, ну Ukraine G T A, давай, мінувальничок, я в тебе вірю. Ти диви, і він стояв в двох місцях, де я повинен був натиснути. Добре, якщо не така дошка, то в мене ще є одна. Знову ставимо на максимальну, пофіг, будемо зараз на максимальну грати, отак от.
Що ти зі мною робиш, мінувальник? Ти просто зараз всі мої гроші зжереш просто, я не знаю. Так, ну нижню частину ми вже зробили. Значить, бомби, скоріш за все, або в першій стрічці, або в другій, прям сто відсотків буде хоча б дві. В нас їх три. Я дуже боюсь, давайте хоча б, не знаю, оці середні. От, йошкін дрин, вони там всі поруч стояли, да що ж це таке? Знову ставимо максимальну ставочку. Отак от, отак от, акуратненько, акуратненько, акуратненько. Отак, отак, так. Ми знову зробили половину поля, і мені вже дуже страшно. Реально, мені прям страшно. Хоча, чого боятися? Це ж контент, правильно? Нам залишилось два поля. І я прям, ну, на сто відсотків впевнений, що або в цьому, або в цьому зараз якась там міна. Але заради вас, друзі, відкриваємо оцю і відкриваю оцю. Є! Ми заповнили ще одну тактику, друзі. Ми з вами отримаємо три тисячі дев'ятсот фішечок просто з п'ятисот бемс. Забираємо. Слухайте, ми падаємо то в плюс, то в мінус, ну це зрозуміло, це казино, але... Але щось мені підказує, що в цьому відео ми з вами просто вийдемо в шалений плюс. Так, ми перевіряли ось таку тактику, де ми по всім полям, отак от по краєшку пройшли, а якщо просто, ну не знаю, залишити ось тут от пусті слоти, да, і тільки от по три з кожного куточка. Якщо так в мене вийде, я не знаю, я просто розцілую цього мінувальника, так от, потрішечку, да, відкриваємо, залишається, да йошкін, прям дві міни на тих, що мені потрібно було, добре. Давайте дубль два, прямо тут, а почнемо, як в прошлий раз були у нас міни, тут, а хопа, все. Все у нас чики-пуки тут. І давайте тут ще. Все, друзі, бачите? І ми з вами знову отримаємо три тисячі дев'ятсот фішечок. Забираємо. Ну, слухайте, в принципі, більш-менш тактики робочі, тому що ми не прям в рандомні якісь там місця тикаємо, а прямо от в якісь та конкретні, де ми можемо з вами отримати, ну, більший шанс на те, що ми не попадемося на міни. Але я думаю, те, що все ж таки в якийсь час мінувальник буде підстраюватись під наші тактики, тому постійно, постійно можна міняти. Якщо зробити якусь то гарну фігуру, наприклад, не знаю, якусь та зірочку таку, да, яка відходить від усіх кінців, хоча це теж ми будемо до верхушечки. Ай, нічого страшного. Так, давайте зараз отакого от хреста, як минулий раз ми робили. Сподіваюся, те, що бомба прямо на останній була, ти шо? Ну, щось мені підказує, те, що в цьому, щоб зробити зірочку, прямо от саму зірочку, оці от також треба відкрити. Але, але щось мені підказує, що в двох з цих мінімум є бімба. Тому я забираю ці п'ять тисяч фішечок. Ну його нафіг, щоб я ще й просрав ці п'ять тисяч фішок, та, звісно, ні, я хочу в плюс вийти, ти що? Можна спробувати тактику, у мене ще була одна, просто або якісь та, стрічку заповнити, або стовпик, типу просто отак от по п'ять, або тут по п'ять. В кожній просто от як вам захочеться, або там по діагоналі, по вертикалі, по горизонталі, будь-де. Так, максимальна ставочка у нас вже стоїть, давайте будемо десь, не знаю, ось в цьому передостанньому рядочку, отак от. Все. Бачите, дев'ятсот вісімдесят фішечок забираємо з п'яти правильних у нас от відкритих рубінчиків, знову максимальна ставочка. Верхня у нас в прольоті, давайте, не знаю, сама нижня, давайте сама нижня. Я думаю, вона зараз нам зіграє. Так, знову дев'ятсот вісімдесят фішечок забираємо взагалі прям чікс. Ми зрозуміли, що по центру точно не треба робити, не знаю, отут верхня, давайте майже сама верхня. Бемц, бачите? От передостання і друга по рахунку у нас стрічка взагалі просто чікс залітає, прям топчик. Давайте зараз спробуємо по вертикалі. У нас, наприклад, також передостання якусь та... Все, бемц, забираємо просто нормально, знову максимальну ставочку робимо. Давайте отак от другу, другий стовпчик ми також з вами... Да що ж таке, не натискається. Все. Просто чікс, потрішечки так, воно трішечки довше, але якщо там, не знаю, реально збільшити кількість бомб, набагато більше будете отримувати, відповідно, і фішечок за виграш. Давайте ще два разочка, от прям на останній. Давайте отак от, хопа, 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 бемц, забираємо все. Друзі, ми вже з вами дійшли з десяти тисяч майже на двадцять тисяч. Тобто ми такими, на перший взгляд, простими тактиками можемо вийти в плюс. Казино, в принципі, ну мені подобається. Давайте розпочати. І давайте от саме перший стовпчик, отак от, хопа, хопа і хопа. Все, забираємо. Просто використовуєте або вертикаль, отаку от. Я використовував тільки от другу та четверту, і горизонталь так само, другу, четверту, не знаю. Може ви спробуєте ще якісь та інші, але ну, в мене вони заходять. Бачите, от знову бемц, піднявся, знову ставимо максимальну ставочку, хопа, отак от. Друга стрічка пішла, пішла, пішла. Все, і забираємо. Ну, схема робоча.